Що напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що ракети для П П О тепер є. Вони вже в Україні, однак він наголосив, що кожен пакет Київ зараз отримає зі значними зусиллями в комунікації з європейськими державами та США. За його словами, це дається такими силами, кров'ю, життям людей. Так, дійсно, ось ці, ось ці затримки, які є, вони дуже сильно впливають. Ми розуміємо якраз на а, наше П П О, знову ж таки, на нашу а, можливість боронитися, на нашу можливість закривати наше небо і, зрештою, приводить до таких руйну... додаткових руйнувань, коли потрібно а, все швидко і оперативно ремонтувати. Але ми бачимо, що остання атака так доволі дуже серйозно вдарила у нас протягом тижня. Ще залишаються у місті будинки, які є без опалення, і, чесно кажучи, не виключено, що найближчими днями буде ще одна теж дуже важка атака. Ворог, ми бачимо, запускає безпілотники, розвідники, які зрештою курсують е, нашими містами. Тож, ймовірно, це такий як знак, е, що найближчим часом знову ж таки потрібно е, не е, ігнорувати тривоги. Вас же просимо, нагадую, що е, ми просимо надсилати фотографії в наші месенджери нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Як ви якраз, ваші близькі борються з там, відсутністю опалення, з відсутністю світла. Ми хочемо показати і зробити такі відео, де можна побачити, як ми усі разом проживаємо ці непрості моменти. Я бачу, що у нас бувають в коментарях, приходять люди, пишуть: ой, ви там в теплій студії сидите. Ну, дивіться, ми сидимо в доволі теплій, теплій студії, це правда, у нас тут тепло, але ви не забувайте, що ми живемо в цьому місті і в тих самих будинках, і в багатьох із нас теж ще немає опалення, комусь вже дали, так що ми це все проходимо разом. Чекаю на ваші світлини нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. А до нас доєднується Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, дякую, що доєднуєтеся до нас, наскільки розумію, телефоном. Так, а, слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Пане Павле, чесно кажучи, ось це передчуття чергової масштабної атаки багатьох переслідує протягом ось цих минулих днів. З четверга на п'ятницю, з п'ятниці на суботу. Багато хто був впевнений, що буде обстріл. Чи є якісь ознаки, що це так, чи ні?
Ну, кожного разу, на жаль, доводиться чекати чергового обстрілу.
Угу.
Знаєте, я розумію психологічно українців, які кажуть, якщо тиждень не, не стріляли, значить точно завтра прилетить.
Угу.
В даному випадку маємо попередження навіть від нашого президента Володимира Зеленського про те, що варто бути готовими до можливих нових атак російських агресорів. Ну і взагалі низка ознак є підготовки до ймовірного удару.
Угу.
Це і вихід кораблів, носіїв калібрів з акваторії Новоросійської бухти, ще й ну, низка інших ознак, в тому числі підготовки стратегічної авіації. До слова, ви звернули увагу, що в останніх трьох обстрілах стратегічна авіація російська участі не брала.
Угу.
Це говорить про те, що там якийсь або технічний збій, але е, факт залишається фактом, стратегічна авіація росіян теж в готовності до застосування.
Угу.
Готовність до застосування – це не значить, е, що вони зараз злетять і полетять. Це має бути, ну, це приймає рішення. Рішення приймається в іншому місці. Я думаю, що це політичне рішення, як завжди. Воно десь в Кремлі приймається. Якщо Путін е, е, дасть команду на продовження геноциду українського народу, то воно продовжиться.
Угу.
Якщо такої команди не буде, то е, і ударів не буде. Тому бути готовими до найгіршого бути варто, але ну, сподіватися на краще.
А, ну, тут ми поки що, на жаль, не бачимо тих ознак, що Путін якось хотів зупинятися. А ми бачимо, продовжуються ці атаки, тому просимо не ігнорувати тривоги. Хотіла вас спитати, як людину, яка більше розуміється на військовій темі, якраз а, от зважаючи на те, що у нас зараз проблеми там перебої з електроенергією, а зважаючи на те, що у нас такі доволі серйозні морози, як це може впливати на роботу наших П П О у світлі того, що можуть бути атаки?
Погодні умови на роботу протиповітряної оборони в цілому ну, не впливають серйозно. Система спостереження працює, розрахунки чергові продовжують перебувати на чергуванні.
Угу.
Інша справа, що по різним видам сили засобів може змінюватись готовність, це і стосується і мобільних вогневих груп, і спроможність застосовуватися в залежності від погодних умов, дрони-перехоплювачі. Ну, але ключовим параметром, який, на жаль, впливає на спроможності протиповітряної оборони – це обмеженість ресурсів, обмеженість в засобах ураження, ну, в ракетах в тому числі, для наших зенітно-ракетних комплексів, для нашої авіації тощо.
Угу. Угу.
Ну і обмеженість людських ресурсів, адже якщо укомплектованість там, ну, грубо кажучи, бойових розрахунків зенітно-ракетної бригади там складає п'ятдесят відсотків, то відповідно і ну, людські ресурси не безмежні.
Угу.
Спроможності протистояти ворогу, ну, значно нижче стають, ніж, ну, хоча б там вісімдесят відсотків укомплектованості було особовим складом. Це стосується і мобільних вогневих груп. До слова, мобільних вогневих груп як не тільки ж Збройних сил, там, сухопутних військ, а й е, добровольчих формувань територіальних громад.
Угу.
Це, власне, те, що ми можемо будь-хто зробити. От, е, тому е, тримаємося. Першим ділом хочеться сказати нашим захисникам, ну, а українцям
Угу.
підтримуйте, доєднуйтесь. Іншого варіанту у нас не буде.
Ну, що стосується мобільних вогневих груп, у нас у телеканалу Київ двадцять чотири є Андрій Джеджула, який якраз виходить на чергування і цього тижня теж е, слідкував за тим, щоб у небі українському було тихо.
Так, так.
А, пане Павле, президент України Володимир Зеленський сказав про те, що отримали серйозний пакет ракет для П П О. Чи можна очікувати, що ефективність нашої протиповітряної оборони зараз підвищиться?
Ну, звісно, що можна. Але треба ж розуміти, які конкретно типи е, ракет ми отримали і чим воно це допоможе.
Угу.
На сто відсотків це все одно не закриє. І те роздратування, міра роздратування, з якою говорив президент про оту нерішучість наших європейських партнерів, і тому є прикладом.
Угу.
Їм ракети теж потрібні, їх зрозуміти теж треба. А вдруг, а в, за, Путін полізе далі, їм треба перед своїми громадянами забезпечити їх захист.
Угу.
Але ну, сьогодні Україна от стоїть е, тим щитом Європи, а наша протиповітряна оборона – це щит України. І ну, в залежності від того, які ракети отримали, ми можемо ми невдовзі, сподіваюся, чим пізніше, тим краще, Побачимо і результат.
Угу. Так, пане Павле, тут так хочеться до них достукатися і сказати, так може зробіть так, щоб Росія не мала можливості полізти далі, тим паче, що Україна воює і Україна їх зупиняє. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нас сьогодні. Павло ЛАКІЙЧУК, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами на зв'язку. Ми рухаємось далі.